Всім привіт! Закінчується в нас серпень місяць, сьогодні двадцяте число. І я обробляю другий раз полуничку. Це в мене препарат Парацельс, Актарофіт форте. Це від шкідників, а це від хвороб. Я змішала, зробила бакову суміш. Бакова суміш – це коли ми змішуємо препарати, які сумісні, звичайно, бо є такі, що не сумісні. Всього пачечку на вісім літрів води, а то, що в баночці половина, п'ятдесят мілілітрів. І маємо оприскувач. Мені оцей оприскувач такий зручний, отой ручний, такий, що ми зволожуємо білизну, коли прасуємо. Він мені трошки незручний тим, що він дуже далеко летить. У мене ще деякі тут є, десь фасолька ще росте, десь ще кріпчик, петрушка, вон там базилик, так не хочу, щоб на далеку відстань воно летіло. Тому беру такий препарат, накачую. Так, він зручний мені тим, що гарно листочки він зволожує і зверху, і знизу. Обробляємо, пшикаємо акуратно. Ну, не летить на далеку відстань, це мені подобається. Обов'язково знизу кожен листочок, тому що вусик завалявся, треба забрати. І середина кущика, там люблять бути кліщики. Так, переходимо до другого. Струйка невеличка. Треба ще листочки буде пообрізати, не всі. Не всі листочки ще зрізані. Не всі листочки ще. Так, я вже робила чистку один раз, другий раз. Так, вусика всі обрізала. Вже більше не буду вусика на касетку садити, бо вона вже просто розсада буде. А в жовтні це не дуже нам зручно. Тому що могла, то зробила. Листячко обрізала плямисте перед тим, щоб менше препарату йшло.